Ворог не полишає спроб просунутися на Запоріжжі. Оборону там тримають воїни 15-ї бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Щоб мати гарну реакцію для відбиття атак і тримати себе у формі, бійці постійно тренуються. Чому саме приділяють увагу? Дивіться далі.
Теорія
Турнікети на суглоби не накладаються. Турнікети не накладаються на кармани, в яких є тверді предмети.
і практика. Так удосконалюють свої навички бійці 15-ї бригади «Кара-Даг» Нацгвардії України. Тримають оборону на Запорізькому напрямку, а у вільний від бойових завдань час тренуються. Кажуть, такий вишкіл – важлива складова їхньої роботи.
Свої навички ми відпрацьовуємо майже постійно, тому що ми постійно в роботі. Правильне поводження, звісно, зі зброєю, техніка безпеки, як захистити себе, знаєте, яке є правило, не ти тебе, тому удосконалюємо навички і щоб все було на автоматизмі.
До автоматизму відпрацьовують нацгвардійці й техніку стрільби з різних позицій та роботу в парах під прикриттям.
Ця стрільба допустима, в принципі, усюди, як і в обороні, так і в наступі, і в штурмі. Тобто вона приміняється всюди. Побратим другий номер іде страхує перший номер, який веде вогонь на подавлення в, так сказати, в маленьких таких замкнутих пространствах.
Для Віктора всі ці вправи, каже, буденність. На війні він уже третій рік у лавах Нацгвардії пройшов шлях від солдата до інструктора з бойової підготовки. Хоча до початку повномасштабного вторгнення зброї у руках не тримав. У цивільному житті був інженером, але велика війна змусила залишити вдома і найрідніших, і улюблену роботу та зодягнутися у військову форму. У березні 2022-го Віктор уже стояв у черзі до військкомату.
Це моя країна, мій дім. Свій дім треба захищати. Відсидітися не вийде, тому що йде війна на знищення. Нас будуть просто тупо знищувати. Або ти втічеш, або ти будеш відстоювати свій дім.
Поки Віктор із побратимами відпрацьовує техніку стрільби, інструкторка за позивним Лара ділиться з бійцями мистецтвом картографії. Каже, уміти читати мапи так само важливо, як і влучно стріляти. Адже саме від оперативного орієнтування на місцевості часто залежить і успіх завдань.
Можливо, там якісь боєприпаси, можливо, там якась задача. Ви повинні до цієї точки дійти. Також ви повинні передати місце знаходження того об'єкта, якого ви побачили. Можливо, ви побачили противника. Вам треба передати дані.
Ще один і ледь не найголовніший етап навчань – тактична медицина. Лара пояснює воякам, як надавати домедичну допомогу під обстрілом чи в укритті, як правильно накладати турнікет та за яких поранень він не потрібен. Про себе інструкторка розповідає не надто багато. Каже, військовій справі віддала майже 30 років свого життя. Про таку кар'єру мріяла змалку. Зізнається, найбільше радіє, коли її досвід допомагає бійцям вижити на полі бою.
Дуже часто я чую таке: Прийшли з позиції. Ваша медицина зберегла мені життя. І я, знаєте, я в душі радуюсь, що я прожила цей день, ну, не дарма. Я когось навчила, мої знання хоч трошечки комусь дали змогу прожити довше.
Нацгвардійці кажуть, саме на таких заняттях напрацьовується злагодженість та автоматизм усіх дій, адже в реальних умовах на передовій вже немає часу на роздуми та вагання. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.